Як покращувати свою англійську щодня? Це легко, якщо ви бажаєте ввести покращення своєї англійської у свої звички. Це дуже важливо, дуже важливо, хочу підкреслити. Пробуйте ввести англійську як звичку, тобто жодного дня без англійської. Неважливо, що це є. Можливо, ви дивитеся англомовні новини, дивитеся англомовні фільми, переглядаєте англомовні передачі, слухаєте англійську музику, читаєте новини англійською, газети читаєте англійські. Неважливо, що це є, але поринайте у англійську кожного дня. Навіть жодного дня. Візьміть собі за правило, жодного дня без англійської. Ще одна хороша порада, я думаю, що хороша. Я сам таке робив і ще інколи навіть зараз таке роблю. Якщо мені зустрічаються якісь цікаві для мене слова, або слова, які спочатку важко порозуміти чи навіть вимовити, я собі їх занотовував у зошит, тому я би рекомендував вам завести собі спеціальний блокнотик невеличкий, куди б ви записували ці слова, які вас зацікавили. І потім, коли будете практикувати англійську, ви їх використовуєте в своїй практиці, і ви так скоріше і більш ефективніше будете використовувати ті, ем, ті слова, які ви собі записали. Тепер інше. Крім переглядів, крім, крім читання, важливо ще пам'ятати, що англійська мова тоді тільки вам піддасться, коли ви почнете розмовляти нею. Дійсно потрібно розмовляти англійською. Неважливо, чи ви робите помилки, чи ви не робите помилки. Єдине, що вам обов'язково, це почати розмовляти англійською. Переступити цей бар'єр, цей страх, щоб від нас відійшов. Тому вам практика, розмовна практика, вона, ну, можна сказати, життєво необхідна. І всі поради щодо досягнення ваших цілей, такого о, вільного мовлення, які зараз я буду, про які зараз я буду говорити, вони зводяться саме до того, щоб ви розмовляли англійською. Так. Найперше, як я вже почав, не бійтеся робити помилки. Ваша мета – донести повідомлення, щоб вас хоча б трошки зрозуміли, так? Все. На першому етапі, на перших порах цього, цього достатньо. Донести повідомлення. А чи ви зробили граматичні помилки, чи це було граматично правильне речення? Звичайно, потрібно за собою слідкувати, якщо ви побачили помилку, її зразу виправити, але це вже з практикою прийде, трошки пізніше. Але я хочу вам сказати, що навіть носії англійської мови роблять помилки. І дуже скоро ви самі будете це помічати, як англомовні люди, які з вами почнуть розмовляти англійською, вони грамат... роблять граматичні помилки. Далі плануйте свої розмови перед тим, коли, куди вам потрібно кудись піти. Наприклад, ви хочете піти десь на покупки, в магазин, чи хочете піти на якусь вечірку, плануєте піти, чи вас запросили на вечерю просто, чи ви просто знаєте, що з кимось можете зустрітися на вулиці, поки ви гулюєте свою собачку, чи, можливо, просто самі прогулюєтеся. Я би рекомендував скласти собі такий, ну, таке шпаргалку таку, так? Тих слів, які найчастіше використовуються саме в тих конкретних ситуаціях, куди ви частіше ходите, де ви частіше перебуваєте. І, скажімо, якщо ви збираєтеся в магазин і думаєте, що там прийдеться вам запитати, де знаходиться той чи інший товар, краще підглянути той товар у себе вдома, як він називається англійською, і при, коли прийдете вже в магазин, щоб ви легко могли запитати, де той товар чи де той продукт, як, який ви шукаєте. Можливо, ця рекомендація буде трошки безглуздою, але ці шпаргалки насправді вам допоможуть. Допоможуть відчувати впевненість у тому, що я можу. А впевненість – це велика допомога у перешко... у тому, щоб видалити цей бар'єр, мовний бар'єр, який у нас дуже часто буває на перших порах, коли ми боїмося трошки говорити. Друге, що, на що звернув би вашу увагу, хотів би звернути вашу увагу повністю, це практика. От практикувати потрібно, де ви тільки можете. Постійно шукайте можливості перевіряти свою розмовну мову. Це як? Наприклад, у нас у всіх є телефони зараз. Ви можете включити диктофон, записати себе, як ви говорите англійською, як ви вимовляєте англійські слова, англійські речення, і потім прослухати. Я знаю, це не дуже інколи приємно самого себе слухати, та все ж таки, навіть якщо це вам буде виглядати смішно, пробуйте поговорити самі з собою англійською. Не просто сказати на вашій рідній мові, а англійською мовою. Спробуйте поговорити самі з собою. Тобто можна тренуватися і самостійно. Але я б все-таки рекомендував більше практикувати свою англійську у розмові із людьми, яких ви зустрічаєте на вулиці. Можливо, ви десь працюєте і з тими людьми, які, з якими ви працюєте в одному колективі, зустрічаєтеся. Пробуйте. Як пам'ятаєте, саме перше, що я сказав, головне нам донести повідомлення, донести меседж. А вже там чи правильно, чи неправильно, це вже трошки пізніше. Ми до цього дійдемо з практикою, ось цією практикою. Без практики у нас не буде й того, щоб ми правильно вимовляли англійську. Тому е, завжди відкладайте деякі, е, декілька хвилин хоча б в день, щоб попрактикувати вимову, свою вимову. І інше, що ще важливо пам'ятати, це вчіться слухати.
Чим більше ви чуєте, як люди розмовляють англійською, ви почуєте різні акценти. З різних країн люди приїздять і вони мають різні акценти англійської. Ви почнете говорити вільніше і впевніше у, в розмовах англійською мовою і навчитеся висловлюватися точніше, коли ви будете чути якісь вже вислови від інших, хто вже добре розмовляє англійською, або від native speakers, ті, у яких це мова, материнська мова англійська. Вимов... Працювати над своєю вимовою також дуже необхідно. Так, на перших порах, я кажу, буває різне. Вимова, можливо, наша не сама перфектна, не сама ідеальна. Та все ж таки, коли ми маємо трошки часу, знаємо, що в нас, наприклад, з цим словом є якась проблема, ми собі його виписали і їдемо кудись, і ми пробуємо, пробуємо його вимовляти правильно. Для того, щоб краще запам'ятати англійську, знаєте, я побачив, що краще вивчати, ну не то, що вивчати, а запам'ятовувати фрази. Цілі фрази, не просто якісь слова, окремі слова, там говорити, писати, читати, їхати, скакати, так, а цілі слова. Говорити правильно, скакати на скакалці там, чи що, я не знаю, на батуті, погратися в ігри, не просто грати, а погратися в ігри, якісь там, тобто якісь цілі фрази, а не просто е, окремі слова потрібно старатися запам'ятовувати. Тому найважливіший момент, я думаю, найважливіша порада, як вивчати англійську і як покращувати свою англійську, це не бути лінивим. Це завжди старатися читати, слухати, писати, говорити англійською кожного дня. Поставте собі за правило. Я кожен день розмовляю англійською. Я кожен день читаю англійською. Я кожен день пробую е, послухати новини чи, чи подивитися новини англійською, послухати передачі, радіопередачі, можливо, поки їдете в автомобілі, можете включити собі радіо англійською мовою і послухати, послухати пісні англійською мовою, щоб ваш англійська, ваша англійська вимова могла до чогось рівнятися, щоб ви бачили, що є якийсь стандарт, є якась, є якийсь стержень, за котрий вам потрібно взятися і триматися. Тому не забувайте, говоріть сміливо, говоріть щиро, кажіть людям, що вмієте тими словами, які вмієте, а для того, щоб покращувати свою англійську, ви прислуховуйтеся до інших, читайте більше, виписуйте собі слова, і все у вас буде добре. У вас все... Отже, всього найкращого вам. Have a very good day and a very nice life here in Canada or in any English-speaking country where the life could take you. Have fun!